Карина навчається у Криворізькій гімназії номер п'ятдесят та цьогоріч закінчує дев'ятий клас. По його завершенні вона планувала вступити до Тернівського ліцею, допоки не прийшла на ярмарок професій. Тут її зацікавили дві геть різні спеціальності – лікар та кондитер. Тож тепер при вступі гімназистка обиратиме вже з трьох навчальних закладів.
Я думаю, це дуже важливо для людей, які не можуть ще обрати, куди вони хочуть піти. Це можна подивитися, походити, задати деякі питання, які вас цікавлять, та можуть щось обрати для себе, тому що не всі діти в нашому часі зараз можуть обрати спеціальну професію, які, на яку вони хочуть навчатися.
На ярмарку представлений широкий спектр галузей знань та спеціальностей – від машиністів та електрогазозварювальників до фахівців з кібербезпеки та інформаційних технологій. Враховуючи специфіку міста та вимоги сьогодення, найбільший упор на інженерні професії. Таким, зокрема, навчають у Криворізькому національному.
Традиційно це у нас ну, ай ті, ай ті-технології, вони є найбільш привабливими, причому практика показує, що вони привабливі не тільки з точки зору от, побудови країни, а й з точки зору її оборони, якщо по-чесному. І, і це дуже приємно дивитись. Ну і інженерні, інженерні фахові такі спеціальності, які конче потрібні нашій країні.
На ярмарку знайдуться пропозиції і для тих, чия душа лине до прекрасного. Не вперше до заходу долучається Київський національний університет культури та мистецтв. Його представники кажуть, за статистикою, велика кількість вступників вишу – мешканці саме Дніпропетровщини, бо такі спеціальності також є затребуваними у регіоні.
У нас дуже багато і творчих спеціальностей, і нетворчих. У нас є факультет кіно і телебачення, є факультет театру, кіно та естради, хореографічного мистецтва, музичного мистецтва, є нетворчі, готельно-ресторанна справа, міжнародні відносини, ем, кібербезпека, до речі, дуже популярна зараз спеціальність, є дизайн та реклама, ай ті-технології, сучасні спеціальності, мені здається, які зараз будуть саме востребовані.
Постійними учасниками ярмарку є й містоутворюючі підприємства гірничо-металургійного комплексу, зокрема ArcelorMittal Кривий Ріг. Промгіганти наочно показують новому поколінню містян, де та як вони зможуть перетворити свої знання та вміння на власний добробут.
В цьому заході ми хочемо максимально привернути увагу школярів, залучити їх до вибору саме професійно-технічної освіти. За минулий рік ми набрали більше ніж сто п'ятдесят стажерів виробничих спеціальностей. І цього року ми хочемо в два або навіть в три рази збільшити їх кількість. Тому хочемо, щоб школярі сьогодні нас побачили, відчули, що ArcelorMittal – це класно і захотіли прийти до нас на роботу, на оплачуване стажування.
Профорієнтаційна робота у навчальних закладах Кривого Рогу на постійному контролі не лише міського департаменту освіти та науки, а загалом влади міста.
Тут всі вищі, значить, профтехосвіта. Дитина може пройти, подивитись, поспілкуватися з викладачами, поспілкуватися зі студентами, які вже зараз навчаються в цьому закладі, і І обрати так, щоб всі були в гармонії. Хочу зазначити, що ми робимо особливу увагу на залучення студентів до саме інженерних професій, адже Кривий Ріг – це найбільший промисловий центр України.
Більше дізнатися про актуальні професії сьогодення, а також визначитися із закладом освіти для подальшого навчання усі майбутні абітурієнти можуть впродовж тижня. З двадцять п'ятого по двадцять дев'яте березня у творчому центрі Палацу культури металургів очікують на організовані групи дев'яти та одинадцятикласників. А у суботу з дев'ятої ранку до опівдні ярмарок зможуть відвідати усі бажаючі. На присутніх здобувачів освіти чекає розіграш корисних призів. Кузьма Шишкін, Сергій Іванкін, Перший міський.